Сначала все було як у людей. Машина, работа, дом, семья. Ну а потом что-то попал в торбу. Ну и тут понеслась. Прийшов на работу два раза объебашенный. Один раз предупредили, второй раз сказали: "Иди нахуй". Набрався кредитов на 90 косарей, 60 на себе, 30 Танька взяла. Їй казав, що на теми надо. Темы, конечно же, не срабатывали. Машина за косарь зеленью ушла, щоб от мусоров откупиться. Вынес все золото з хати, около тридцатки получилось. Танюха уже тогда знала все. Забрала малого і поїхала до мамки після того, як я на кумарах браслет з неї знімав, поки вона спала. Це був перший раз. Виплакав прощення, поїхав на рябуху, 4 місяця там, сйобую оттуда, новий марафон. Цей раз телевізор загнав. І Танюха вже з концами пішла. І я во всі тяжкі. Телевізор 4,5, потом холодильник 3,5, потом стиралка двушка, печка газова 500, микроволновка 200. Короче,